Хотів книжку прочитати про дівчаток в інтернаті, не в інтернеті, а в інтернаті. Словом, книжку прочитати.
Вітання! Мені, як, мабуть, і багатьом із вас, останнім часом нерідко телефонують із однієї мовної школи та пропонують свої послуги. Ну, як не мені, так родичам, як не родичам, так дітям. Зазвичай я відповідав, що і так добре знаю англійську. Проте в якийсь момент стало цікаво, а чи справді добре? Тому вирішив перевірити. Я точно знав, що моїх знань цілком достатньо, аби грати якісь бітемапи, бордерленси чи навіть фолаути часом. Тож прикинув, що й дитячі книжки мають бути не складнішими. На щастя, на моїй полиці таких віднайшлося аж цілих дві. Обидві, до речі, авторства Інід Блайтон. Як пам'ятаєте, колись я читав томик чи два. І навіть оглянув. Перша книжка «Таємниця невидимого злодія». Це з серії «П'ятеро шукачів», яка не видавалася ще наче українською. Друга «Клодін у Сент-Клер» із серії, ви не повірите, «Сент-Клер». Так от я вирішив чомусь, що таємниця цієї серії про славетну п'ятірку, і для загального розвитку вирішив взяти іншу. Ну і власне взяв. Словом, це історія про школу-інтернат. Починається ще один навчальний рік, Пет та Ізабель приходять до школи і виявляється, що відбулися зміни. По-перше, нова матрона. По-друге, нові однокласниці. Одна Ейлін, донька згаданої матрони, друга Клодін, племінниця однієї із викладачки, третя Полін, яка виявиться снобкою та тріплом, а четверта Енджела, типу як представниця вищого світу. І оці всі дівчатка живуть, співіснують та стикаються з проблемами та негараздами. Серія Сент-Клер почалася у тисяча дев'ятсот сорок першому році із книжки Інід Блайтон «Близнюки у Сент-Клер». Остання частина вийшла у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому під назвою «П'ятикласники у Сент-Клер». Проте це ще не кінець серії, як мінімум, бо вчаться в тому інтернаті шість років. І тут, до речі, особливо щедро попрацювали німці. Окрім того, що німецький переклад шістдесятих назвав серію «Генні та Ненні» і сунув події на двадцять років, бо у сорокових ви самі пам'ятаєте, чим Німеччина займалася, так ще й з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого почали виходити продовження, але вже від німецьких авторів та авторок. Шкільні події успішно завершилися у п'ятнадцятому томі, дівчатка стали повнолітніми, але авторів було не спинити. Тож у вісімдесятих створили ще ряд німецькомовних мідквелів про знову ж таки навчання в інтернаті. Повісті регулярно перевидавали, знову і знову адаптуючи до сучасності. А в двохтисячному році англомовну серію продовжила Памела Кокс повістями «Третьокласники», «Шестикласники» та «Кітті у Сент-Клер».
Вони навіть як вважаються каноном. Після цього за серію знову взялися німецькі автори, і станом на зараз останній том має порядковий номер тридцять дев'ять. Він за дві тисячі вісімнадцятий рік, і це Генні та Ненні Різдво в снігу. По правді кажучи, я аж здивований. Екранізацій є наразі декілька, і жодна з них, що цікаво, не британська. Найперша за тисяча дев'ятсот дев'яносто перший. Це японський аніме-серіал під назвою «Неслухняні близнюки. Історія Академії Клер». Розтягнувся на двадцять шість серій, базується на оригінальній англомовній гексалогії, проте не є дослівною екранізацією. Фігурують нові персонажі та події. У дві тисячі дев'ятому вийшов німецький фільм «Генні та Ненні», який отримав неабиякий успіх у Німеччині. У дві тисячі другому та тринадцятому сиквел та триквел відповідно під не дуже оригінальними назвами «Генні та Ненні два» та «Генні та Ненні три». У дві тисячі сімнадцятому побачив світ четвертий епізод «Генні та Ненні більше ніж найкращі друзі». Уже перезапуск серії, бо діти ростуть надто швидко. Усі фільми базовані саме на німецьких перекладах і є адаптованими ближче до нашого часу. Проте й це, до речі, не все. Також є радіовистави. Перший радіосеріал випускався з тисяча дев'ятсот сімдесят другого по сімдесят шостий і містив сумарно дванадцять епізодів. У вісімдесят шостому — вісімдесят сьомому зробили модернізовану версію, ну ті ж дванадцять епізодів перезаписали і доповнили ще чотирма. Наприкінці дев'яностих перші дванадцять епізодів вирішили перевипустити знову в оригінальній озвучці. І надалі з дві тисячі другого продовжили записувати нові. Станом на зараз їх сімдесят дев'ять та один спеціальний. Іначе як на цьому у дві тисячі двадцять п'ятому планують серію і завершити. Ви можете спитати, звісно, навіщо я оце от усе розповідаю? Ну, власне, тягну хронометраж. Бо про конкретно цю книжку, цю книжку, на жаль, багато розповісти не можу. Я дійшов десь до середини і на цьому, певно, і спинюся. Так, це дитяча повість для, мабуть, середнього шкільного віку, і це не перевага, а радше недолік. Друга проблема, що це шкільна драма. Читана раніше серія про славетну п'ятірку заходила легше, оскільки там не про школу, а про пригоди дітей і все таке. А тут практично нудний побут ще й сорокових років. Третя проблема – книжка англійською.
І якщо українською я можу якісь нудні місця швиденько пробігтися, то мовою, якою володію невільно, так не вийде. Словом, конкретно з Клодін хорошого англомовного читання <clears throat> не вийшло. Тож маю ще дві спроби. Таємниця невидимого злодія, ну знову ж таки Інід Блайтон, і Скляний тигр від Джо Гореса. На останню покладаю надії, тож лишу, певно, наостанок. Як мінімум, мені казали, що якісь бойовички, трилери, екшени читаються дещо легше. А це от саме воно. Сподіваюся, буде смачно. А ще один випуск Intelectless тим часом докотився до останньої хвилини. На екрані був Robert Menus, єдиний та неповторний. За мої страждання заради саморозвитку та контенту на каналі можете на банку кілька гривень кинути. Або на якийсь збір на Збройні Сили України. Це завжди правильний вибір. А ми з вами побачимося за тиждень, воріженьки згинуть.
Хотів книжку прочитати про дівчаток в інтернаті, не в інтернеті, а в інтернаті. Словом, книжку прочитати, себе щоб трошки розвинути. Хотів щось прочитати. Книжку я відкрив, потім взяв, закрив, потім знов відкрив, потім знов закрив. Знаю букви всі і складу слова, розділ прочитав. А може два. Я дзвінок, чую телефон, а мені курси пропонують знов. Хочете англійську вивчити? Може, хтось сім'ї, I don't think so. Знов дзвінок, вже на інший номер тихо трубку піднімаю я. Хочете англійську вивчити? Друзі чи сім'я, але нахуя дзвінок, чую телефон, а мені курси пропонують знов. Хочете англійську вивчити? Може, хтось сім'ї, I don't think so. Знов дзвінок, вже на інший номер тихо трубку піднімаю я. Хочете англійську вивчити? Друзі чи сім'я, але на що?